Друзі, вітаю! Вчорашній новий ультиматум від президента США Трампа з дедлайном у 10-12 днів став холодним душем для Путіна і викликав справжній вир емоцій в Кремлі. Вчора ввечері найбільше і найгучніше верещав Медведєв, який взагалі почав погрожувати Сполученим Штатам Америки війною. А сьогодні вранці Медведєв накинувся на американського сенатора Грема з такими словами: «Займися Америкою, дідусю». І це при тому, що Медведєв сам уже не молодий, йому вже стукнуло 60 років. Але Медведєв сьогодні вирішив накинутися на сенатора Грема не на пустому місці, адже вчора ввечері сенатор Грем сказав прямо, що Путін припустився величезної помилки, що він серйозно прорахувався з президентом Трампом щодо України. Подібні слова роблять навіть російські деякі депутати. Є заява від депутата Чепи, який пояснив новий ультиматум Трампа прагненням до легких перемог. І, за словами Чепи, Трамп дійсно може дуже сильно притиснути Росію, і для нього це буде легка перемога. Крім того, лунає заява від російських експертів, що Трамп не перебіситься і що ультиматум дуже серйозний, що президент США зайшов надто далеко. Але водночас російські експерти, політологи виключають припинення продажі російської нафти Індії та Китаю. Більше того, вони пишуть, що 100% мита на російську нафту викличуть узгоджену відповідь Росії, Китаю та Індії. Ну і такий найгірший сценарій для Росії, за словами російських експертів, це те, що Індія прогнеться, а Китай не прогнеться. І сьогодні лунають заяви з Кремля вустами Пєскова, відповідь на трампівський ультиматум. Сьогодні Пєсков повідомив, що Кремль взяв до уваги новий термін ультиматума Трампа. І Пєсков наголосив на тому, що Москва, як і раніше, зберігає прихильність до мирного процесу. Але потрібно таку новину процитувати. Це вчорашня новина, яка з'явилася вчора ввечері після 21-ї години. Це те, що Росія з 1 серпня цього року офіційно закриває 20 пунктів пропуску на кордоні з Україною. Це пункти пропуску в Білгородській області, в Ростовській області, в Курській області і в Воронежській області. І таким своїм кроком Москва показує президенту США, що вона відкидає ультиматум Трампа. Крім того, сьогодні Москва продовжила займатися терором, бити по мирних українських містах. Але що цікаво, цікавим є те, що Москва значно в рази зменшила кількість шахедів. І згідно повідомлень від наших українських ЗМІ, було запущено 39 засобів повітряного нападу, всього 39, а не сотні, як це було раніше. І в цілому Кремль намагається якось маневрувати. З одного боку, не посилати президента США з його ультиматумом, але з іншого боку говорити про те, що Путін і надалі буде продовжувати агресію до досягнення цілей так званого СВО. Але тут потрібно додати, це те, що сьогодні на Росії була справжня движуха, адже дрони налетіли на залізницю та ресурсну базу в Ростовській області.
Ема! Это 8! Ма! Все, короче, это пипец. Это полный пи...
І загалом щодо ударів по півдню Росії, є сьогодні заява від Водолацького, російського депутата, який сьогодні повідомив, що Київ випробовує в південних регіонах Росії нові ударні БПЛА, що ці ударні БПЛА буцімто західного виробництва, і що Росія дуже зацікавлена в тому, щоб отримати неушкодженими цілими такі БПЛА, щоб їх вивчити. І сьогодні щось пішло не так, хоча один БПЛА не вибухнув. Як повідомляють російські ЗМІ, є заява від глави Сальського району, що два російських сапери російської окупаційної армії, що вони ліквідувалися при попитці чи при намаганні розмінувати БПЛА. Вони хотіли його передати на вивчення, але щось пішло не так. Однак, загалом щодо того, що Москва відкинула трампівський ультиматум і намагається всіляко надалі затягувати час, маневрувати, провертати чергові многоходовочки, є цікаве повідомлення в міжнародних ЗМІ у виданні «Телеграф», що у Путіна нарешті закінчився час, що новий термін припинення вогню, встановлений Трампом, підірвав усю стратегію Кремля щодо України. Про що йде мова? Мова йде про те, що дарма російські експерти, політологи наголошують на тому, що Трамп буде вводити саме мита 100%, як він говорив раніше, щодо Китаю, Індії, Бразилії. Ні. Мова йде про те, що США запровадять саме вторинні масштабні санкції стосовно всіх клієнтів російської енергетичної промисловості та усунуть лазівки в галузевих санкціях, і що буде макроекономічний шок, ймовірно, дуже потужним, і що показники свідчать про неминучість економічного спаду на Росії, що Трамп втратив терпіння до тактики зволікання та обструкції з боку Росії, і що наслідки цієї зміни поглядів можуть призвести до того, що Путін пошкодує. Отже, що буде робити Трамп? Трамп не буде мита ставити 100% для Китаю, для Індії, ні. Мова йде саме про вторинні санкції. Удари будуть масовими і точковими. І це очікувано, зважаючи на те, що торгівельна війна між США та Китаєм, чим вона завершилась? Нічим. Китай почав шантажувати рідкісноземельними металами, продукції з цих металів, насамперед це літієві батареї, це різні магніти та інше. І навряд чи Трамп пішов би на те, щоб встановити мита для Китаю у 100%.
А санкції, вторинні санкції щодо китайських компаній – це дуже дієво. В Кремлі чомусь не хочуть навіть думати про такий сценарій. Але я скажу більше. Адже сьогодні видання «Фінансовий час» повідомило, що у Трампа заборонили зупинку президента Тайваню в Нью-Йорку через Китай. І це не перше подібне повідомлення. Вчора міжнародні ЗМІ писали, що Трамп навіть заморозив щодо експорту технологій різні укази, і що США зараз експортують без обмежень майже в Китайську Народну Республіку різну продукцію, в тому числі, що стосується і високих технологій. І сьогодні з'явилася заява від президента США, що він отримав запрошення відвідати Китай. Трамп заявив, що брехливі ЗМІ повідомляють, що я шукаю саміту з головою КНР Сі Цзіньпіном. Це неправда, я нічого не шукаю. Я можу поїхати до Китаю, але тільки на запрошення Сі, яке вже було направлено. Інакше я не зацікавлений в тому. Трамп зараз дійсно зацікавлений з перемовинами чи в перемовинах з Сі Цзіньпіном, з лідером Китаю. Тому це було б добре, якби ці перемовини відбулися, тому що ці перемовини будуть стосуватися і завершення російсько-української війни, про що раніше говорив і на чому наголошував президент Сполучених Штатів Америки. Стосовно Китаю є цікава новина, я в цьому випуску хочу про неї обов'язково сказати, адже виявляється, що в Китаї демографічна криза. ЗМІ повідомляють, що Китай запускає програму субсидій сім'ям з дітьми, щоб стимулювати народжуваність. Зараз субсидії становлять $1500 за кожну новонароджену дитину. І причина цього в тому, що за останні 4 роки в Китаї закрили 40 тисяч дитячих садків. І китайська нація, вона старіє, і це також виклики для Китаю в найближчі десятиріччя. Щодо Путіна, є така цікава новина, те, що він починає поступово розуміти, що відбувається і які будуть наслідки. Сьогодні Пєсков, речник Путіна, повідомив, що Путін зустрінеться з Грефом, з главою Сбербанку російського в Кремлі, що ця зустріч буде не публічною, вона буде нести непублічний характер. Греф, він чудово розуміє, що відбувається в російській економіці. Путін часто, чи не часто, а періодично ним спілкується, щоб почути його думку. І це прямо свідчить про те, що Путін почав хвилюватися і хоче, відповідно, продумати, як діяти далі, якщо Трамп введе санкції. Крім того, щодо Путіна є цікаве повідомлення, що він побоюється, що його охорону оснастили перехоплювачами дронів, він побоюється ще однієї операції «Павутина». І позавчора, коли Путін був у Санкт-Петербурзі на день військово-морського флоту Росії, один з його охоронців носив один дрон-перехоплювач. Але лише один дрон. Якщо буде операція «Павутина», то там точно буде не один дрон. Але тим не менш, охорона Путіна дуже хвилюється за те, щоб його не ліквідували. Стосовно заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, який повідомив, що Україна готова максимально працювати з президентом Трампом, щоб закінчити цю війну.
Також є заява ще одна від Зеленського, що Росія вночі обстріляла лікарню і колонію, і це після слів Трампа про необхідність закінчити війну. Добре, що президент України наголошує на тому, що Росія, незважаючи на новий трампівський ультиматум, продовжує займатися терором. Є ще заява від першого заступника міністра закордонних справ України Кислиці, який повідомив, що терпець Трампа уривається, і це збільшує шанси на зустріч президентів України та Росії. Якщо така зустріч відбудеться, то мова буде йти про завершення війни, і, як ми знаємо, Путін дуже не хоче цієї зустрічі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.